Друзі, я вас вітаю. Поза моєю спиною преміальний бренд Citroën, це у нас DS. Електричка, електромобіль з запасом ходу до 340 км, батарея 50 кВт. Це у нас 10 місяць 2020 року. Автомобіль нещодавно пригнаний з Франції. Практично новий автомобіль. Пробігу має всього-навсього 30 тисяч кілометрів. Ціну ви бачите цього автомобіля внизу в описі, і, на мою думку, це топ-варіант на сьогоднішній день серед електричок за такою сумою грошей. Навіть якщо візьмемо, порівняємо його, наприклад, з Nissan Leaf або з Hyundai Kona, блін, по матеріалам просто тупо не дотягують. DS реально от тема. Покатався один день на ньому, я в нього реально закохався. Дуже класна, класна машинка. По матеріалам це просто топ. По комфорту, я не знаю, серед сучасних автомобілів, на яких я їздив, по підвісці, це, напевно, самий-самий така плюшева підвіска, вона дуже м'ягенька. І збита, причому в керуванні дуже класний. Високий кліренс, класна комплектація. Що ж, давайте покажу машину ззовні і розповім, що в ньому є всередині. Погнали! Що ж, коротко вам його показав. Такий собі хетчбек з замашками кросовера. Височезний кліренс, висока посадка. Він реально як кросовер. Дивіться, підійшов, ручки відкрились, дзеркала виїхали.
Цей салон такий під спортивний стиль, дизайн реально дуже крутий. Full LED оптика. Оптику я вам теж показував. Світить ввечері бомбезно. До речі, пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований. Перша реєстрація буде без збору пенсійного фонду. Тобто перша реєстрація орієнтовно в 1200 гривень буде. Класний колір. Колір у нас перламутр. Камера не знаю, чи передасть, але вживу виглядає дуже круто. По салону, по матеріалу. Матеріал класний. Алькантара, чорна стеля. Дуже круто виглядає, як на мою думку. Взагалі, от сів, проїхався на ньому, реально вилазити не хочеться. Так, автоскладування дзеркал, утримання полоси. Підрулює, повністю не рулить, але підрулює. Допомагає, якщо ви десь сходите з полоси, він руль підтримує. Класні, удобні сидіння з глибокою посадкою. Так. Запустимо його. Камери вкруг. Ось він бачить, куди ми здаємо. Ну і, відповідно, вимальовує, куди ми їдемо. Запоминає площу, яку ми проїжджаємо. Так, дайте радіо виключу, бо YouTube мене заблочить. Відео, до речі, монетизується, виручені кошти відправляю волонтерам. Мультикермо, шкіряне кермо, по матеріалу взагалі питань немає. Шумка класна, музика офігенно грає. Кнопочки у нас ось тут всі сенсорні. Ось так от. Двозонний клімат-контроль. Коротше, є все, що треба. Електронне стоянкове гальмо, електросклопідіймачі передні, задні. Android Auto, Apple CarPlay, відповідно, тут все є. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, круїз-контроль, навіть говорити не буду. Тут це все є. На зараз у нас пробігло 29 349 кілометрів. На запас ходу не дивіться, тому що я катався, ребята в Польщі катались і катались неекономно, скажімо так. Тобто нажали газ і промчались, відповідно, потрібно збити розхід і воно все перерахує. Класна тема — це те, що є два підстаканника. Блін, от я реально сижу в ньому і мені з нього вилазити не хочеться. Настільки він якийсь кайфовий. По матеріалам взагалі от сів і не хочеться вилазити. І по підвісці, я не знаю, серед сучасних автомобілів середнього класу підвіска сама класна. На чому я не їздив, Пассати, там, талісмани, суперби реально нічого не дотягує. В цього і рульошка класна, він збитий, класний, і рулиться реально бомбезно, мені дуже подобається. І комфорт. Комфорт це в першу чергу. Так, зарядний пристрій в комплекті. Сумочка його оригінальна теж є в комплекті. Краще цієї машини може бути тільки нова. До речі, от порівняємо, наприклад, з Коною. На мою думку, поки я не поїздив в цьому DS, то я вважав, що Кона за свої гроші це топ. Тепер я зміню свою думку, DS за свої гроші топ. Якщо ми в Гуглі вб'ємо, нас заявляють запас ходу в нього 320-340 кілометрів. Не пам'ятаю, по яким там стандартам. Думаю, це реальні цифри, без клімата. Якось так. На мою думку, от порівнювати його з Коною навіть немає що порівнювати. В плані матеріалів, шумоізоляції, комфорту просто Кона не дотягує. Хоча я Кони люблю, вони класні. Опять-таки порівнюємо з Коною, яка йде на 39 кВт. Бо якщо візьмемо 64 кВт, вона буде проїжджати більше, ніж DS. Але цінник там 20 плюс. Так що якось так. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Думаю, довго він у нас стояти не буде, бо за такі гроші це просто топ-варіант. Краще я навіть не знаю, що може бути. Ну, я би особисто собі навіть взяв би таку машинку. Але, на жаль, живу в квартирі, де неудобно заряджати. А на платних зарядках не дуже то і хотілося б заряджатися. Економія виходить не сильно велика, відсотків на 30 дешевше в порівнянні з дизелем. Це якщо ми будемо заряджатися по 12 гривень за кіловат. Ну, це вже таке, це вже діло ваше. Якщо у вас приватний будинок або є гараж під будинком, то електромобіль – це взагалі саме краще, що тільки може бути. Колись я буду мати приватний будинок, тоді буду їздити теж на електричці. А може і ні, а може і навіть раніше рішусь і буду заряджатися на платних зарядках. <laughs> Так, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Чекає на ваші перегляди. Буду чекати вас на каву, на тест-драйви, без питань. Тест-драйви у нас безкоштовні, кава також. Що ж, з вас гарний настрій, з мене кава та покатушки на такі тачелі прикольні. Що ж, не забудьте підписатись, більше автомобілів побачите на нашому телеграм-каналі. В телеграм публікуємо в першу чергу автомобілі, які тільки заїхали з Європи, одразу Розраховуємо їх повністю під ключ з розмитненням, доставкою, на все про все вже з доставкою в Вінницю. Так що не прогавте, всі самі перші варіанти публікуємо саме в Telegram або на наш сайт vincar.com. Теж можете перейти, подивитися, можливо, щось для себе цікаве побачити. Що ж, мій номер телефону внизу. Звертайтесь, якщо потрібно, надам VIN-код або яку-либо інформацію по цьому автомобілю, може, ще щось вас зацікавить. Вибір у нас немалий. Що ж, дякую, що додивились до кінця, а вам гарного дня. Пока-пока.